В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Незначні підтоплення були зафіксовані у Демидівському районі в результаті дощів, що пройшли у вівторок над Західною Україною. Рівне, на відміну від сусіднього Луцька, майже не постраждало. Хоча деяких клопотів літній дощ рівнянам таки завдав. Подробиці далі у сюжеті.
Ось таку картину можна було побачити у вівторок увечері на вулицях Луцька. Центральний проспект міста перетворився на канал. За 60 кілометрів у Рівному все не настільки вражаюче, хоча клопотів рівнянам дощ теж завдав.
Вчора стояли в пробці, вчора тут потоп був. Об'їжджали хто куди, хто по бордюрах. Тут вона Чернишова, везде, де ямка, там і потоп.
Валерій, житель Вербової, стверджує, що давно уже не бачив таких потоків води прямо серед вулиці.
Така полоса десь, ну, метра півтора. Чи мусор там був, чи що, і воно, ну, то як через бордюру, наприклад, перепливає вода. Ну, дуже велика течія була. Дуже велика течія.
А от для іншої жительки Вербової, пані Ганни, кожний сильний дощ – це стихійне лихо. Жінка демонструє фотокартки після попередньої зливи. Каже, цього разу знову натерпілася.
Коли починається дощ великий йти, сильний дощ, він йде по цій вулиці, звідусіль йде, вода не встигає, виходить туди, набирається вище бордюр, і тоді набираються ці колодці повні, і дає обратку до нас у двір. Раптовий ливень, хвилин 10-15, і все, він як линув, все. Тут машини стояли, машини не могли йти.
Щодо області загалом, то, як повідомили нам в управлінні з надзвичайних ситуацій, чогось надзвичайного вівторковий дощ не спричинив. Незначні підтоплення були зафіксовані лише у Демидівському районі. Сергій Купровський, Наталія Круглик, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Цьогоріч на будівництво доріг краю вже витрачено майже 50 мільйонів гривень. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Володимир Новак під час обласної відеоселекторної наради. Загалом же у 2013-му на оновлення шляхів Рівненщини передбачено втричі більшу суму. За ці кошти планують збудувати понад 1000 сільських доріг. Зрештою, кажуть чиновники, завдяки зручному транспортному сполученню швидше розвиватимуться сільські території, на чому й акцентує увагу представників влади на місцях президент України. Побував на будівельній нараді Володимир Струс.
Якістю будівництва доріг міста та райони області цілком задоволені. Про це повідомили профільні заступники держадміністрацій та виконкомів під час відеоселекторної наради з представниками будівельних підприємств. А дотримання графіків виконання на кожному об'єкті влада тепер моніторитиме щодня.
До Красносільське МПП МВА нема питань, так?
Немає абсолютно, вони виконують.
А магістраль Шляхбуд є? Які питання?
Ну, зараз вже теж вони підтягнули дуже сильно за останні пару днів. От, вони, значить, техніка працює повним ходом.
Валерій Чертков – будівельник із понад 30-річним стажем. Нині очолює будівельну фірму. Каже, дає 5 років гарантії на якість покладеного полотна. Співпрацює переважно з обласним департаментом будівництва та архітектури. Цьому сприяє програма будівництва сільських доріг, впроваджена очільником краю Василем Берташем 2 роки тому.
Останні 3 роки ми впевнені в тому, що ці замовлення постійно є, і ми їх з року в рік нарощуємо. Значить, ну, на сьогоднішній день ми маємо такий портфель на 35 мільйонів, тобто це повністю закриває потужність нашого підприємства, судячи по техніці і по можливостям, виробничим можливостям.
У рамках проекту торік дорожне покриття оновили майже на тисячі вулиць області. Ще більше доріг заплановано зробити цьогоріч, адже фінансування за останні 3 роки зросло з 26 до 150 мільйонів гривень. Третину цих коштів виділено зі спецфонду обласного бюджету, решту отримано з держказни. Але керівництво краю запропонувало профільному урядовому відомству змінити процедуру розподілу цільової субвенції, адже її ділять по сільрадам, і потім підрядники неохоче беруться за дрібні проекти вартістю декілька десятків тисяч гривень.
Ми пропонуємо, щоб ці кошти розподілялися на рівні районів, уже, ну, тобто розподілення йшло по тих дорогах, які необхідно робити. Воно, по-перше, укрупнить замовлення, тобто, можливо, буде зробити більш якісніше і більшу кількість доріг, не розпорошуючи кошти на такі, ну, незначні і малі об'єкти.
За словами чиновників, наразі на Рівненщині вже працюють 5 потужних дорожніх будівельних організацій, які гарантують якість та своєчасне завершення об'єктів. А завдяки об'ємним проектам кількість великих гравців в нашій області має зрости. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Кузнецовськ – найзабезпеченіше місто України. Такі результати дослідження журналу «Фокус». Рейтинг складали за 14 критеріями. Серед них рівень зарплати, розвиток інфраструктури, доступна нерухомість, відремонтовані дороги, ціни на комунальні послуги. Зокрема, у місті атомників виявилася найвища в державі середня заробітна плата – майже 7 тисяч гривень. За цим показником Кузнецовськ випередив навіть Київ. Рівне у згаданому рейтингу посіло 15 місце. Крім того, «Фокус» визначив переможців у деяких інших номінаціях. Так, найкращим містом для життя було названо Вінницю, а найбезпечнішим – Івано-Франківськ.
Жнива у розпалі. Ранні зернові в області зібрані вже на половині площ. Середня врожайність трохи гірша, ніж торік, та якість зерна непогана. Його звозять на елеватори та склади, за потреби сушать і вивчають попит. Зі жнив повернулась Галина Баранчук.
Анатолій Антоніч – комбайнер з 15-річним стажем та на імпортних джондірах працює лише другий сезон. Каже, жнивувати на них набагато легше і швидше, ніж на іншій техніці. Та й втрат зерна немає, однак все ж робота ця не з простих. Жнивувати доводиться від рання і до смеркання.
О 6 ранку встаємо, ну і в 12 лягаємо ночі. Тяжко, але ж треба прибрати зерно.
Анатолій Антоніч жнивує на поля фермерського господарства «Партнер» Рівненського району. Усе починалось понад 10 років тому із 12 гектарів землі. Зараз це одне з найбільших господарств району. Тут обробляють майже 800 гектарів площ. Більшу їх частину займають зернові, сіють і ріпак. Урожай, каже керівник господарства, непоганий.
Ріпак дав біля 40 центнерів, ще точно не вивели, бо ще немає повних даних з КХП. А пшениця, перша площа, яку ми пробували, молотили, 42-43 давала. Ця десь біля того, трошки слабше буде, може 40 дасть.
Загалом в області до 600 фермерських господарств, і у всіх сіяли зернові. У південних більше пшеницю, а на півночі жито і овес. Через затяжну весну жнивувати господарі почали трохи пізніше, ніж торік. Уже зібрали ранні і взялися за пізні зернові. На урожай не нарікають.
Повністю приступили фермери до збору пізніх зернових, зокрема пшениці. Все-таки гарний урожай, тільки мова ведеться, звичайно, про те, як його зібрати повністю, щоб не мішала погода, як зберегти його.
Загалом же в області вже зібрали майже половину ранніх зернових. Середня урожайність трохи нижча минулорічної, але якість зерна непогана, кажуть чиновники.
Сьогодні те зерно, яке поступає на елеватори, воно має непогану якість. На сьогодні поступило близько 20 тисяч тонн зерна пшениці, з якої 65% відповідає вимогам продовольчого зерна.
За сприятливої погоди жнивувати в області планують закінчити за 10 днів, а ріпак збирати вже завершили. Зерно звозять на елеватори та склади, де за необхідності досушують. Ціни на зерно в області ще не сформовані, адже збирання врожаю ще триває. Галина Баранчук, Микола Мельничук, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
З 5 серпня роботу тимчасових пунктів пропуску жителів Рокитнівського району до Республіки Білорусь для збору дикоросів буде призупинено. Причина – завершення сезону чорниць. Нагадаю, нині перетин кордону відбувається у тимчасових місцях пропуску Познань, Дроздинь та Березове. В рамках міжурядових домовленостей збирати гриби та ягоди на території Поліського лісгоспу у сусідній державі мають право жителі 10 прикордонних населених пунктів. Поновити пільговий перетин білоруського кордону наші земляки зможуть з 2 вересня, коли розпочнеться збір журавлини.
Я просив би від себе особисто, від керівництва відділу прикордонної служби Березово, який здійснює пропуск даних громадян, Виконувати ті визначені законом норми, які необхідно, не порушувати правила прикордонного режиму, не порушувати державного кордону, в зв'язку з тим, що це буде приводити в подальшому до затримань як з нашого боку і притягнення до адміністративної відповідальності, так безпосередньо і до відповідальності при затриманні білоруських прикордонних нарядів.
Двір на двір, вулиця на вулицю. У Рівному відбувся турнір з міні-футболу серед дворових команд. Таким чином, міський центр «Спорт для всіх» та Федерація футболу вирішили зробити яскравішими сірі будні рівненських школярів під час канікул. Хто у підсумку переміг? Далі у сюжеті.
Турнір з міні-футболу серед дворових команд відбувається у Рівному уже у восьме. Цього разу поборотися за перемогу зголосилося 9 колективів.
Перш за все спираємося на підліткові клуби наші міста, тому що проводяча організація – це управління у справах сім'ї, молоді і спорту, міський центр «Спорт для всіх» і міська федерація футболу. Тому ми співпрацюємо в спартакіаді серед підліткових клубів. У нас є футбол, тут у нас міні-футбол. В першу чергу ми на них опираємося.
Втім, крім команд підліткових клубів, беруть участь у турнірі і збірні вулиць. За команду «Торнадо» з Вербової грає Сашко Губенко.
Команду збирали двором. Сьогодні тільки почули про цей турнір. Швиденько зібрали команду з двору, позвонили до всіх, сказали, що приїжджали. Всі приїхали, дуже довольні. Хочемо виграти. Настрій переможний.
Максим на цих змаганнях у ролі вболівальника. Він прийшов підтримати свого друга Марка, який захищає честь вулиці Гагаріна.
Ходили на поле, тренувалися, проти других команд грали. Це наша команда є вже десь вже рік.
Наша команда нам говорять, коли є змагання, ми одразу ж реагуємо на ці виклики і йдемо грати.
У підсумку перемогу у змаганнях здобула команда «Мрія» з вулиці Макарова, яка у фіналі перемогла суперників із Набережної. Сергій Купровський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Три найвищі нагороди першого етапу Кубку України з підводного полювання здобули рівненські спортсмени. Команда Рівненського обласного клубу «Случ» у складі Василя Голодюка, Сергія Романюка та Федора Максютенка здобула першість у командному заліку і нагороду за найбільший трофей, упійманий під час змагань. Крім того, Сергій Романюк завоював золото в особистому заліку. Загалом у змаганнях, що проходили на Дністровському водосховищі, брали участь 23 команди з різних регіонів України. Загалом 69 спортсменів. Нині рівненські підводні мисливці розпочали підготовку до участі у змаганнях на морі, що відбудуться поблизу Севастополя.
Первое место Ровенская Случ завоевала в личном зачете золото. Первое место командное золото и самый большой трофей тоже Случа. То есть все три номинации Случ забрал. Команда, где был Василий Голодюк и Сергей Романюк, они в этом году выполнили нормативы мастеров спорта по подводной стрельбе. Именно их команда завоевала первое место.
Рівнянин Олександр Бондар знову у львівській «Енергії». Вже екс-капітан футзального клубу «Кардинал Рівне» одразу після повернення із турніру в Кувейті підписав контракт із бронзовим призером чемпіонату України терміном на 2 роки. Таку інформацію оприлюднив офіційний сайт львівського клубу. Нагадаю, за «Кардинал» Олександр Бондар виступав упродовж двох сезонів. У складі рівненської команди став фіналістом Кубку України, а також кандидатом до національної збірної. Такими були головні новини області сьогодні. Нашу електронну адресу та наші контакти от саме зараз бачите на своїх екранах. Я ж бажаю вам всього найкращого. Нехай вам щастить і нехай у вас все буде добре. Будьте з телеканалом РТБ. До побачення.